На громадських засадах. Я працюю прес-секретарем шість років. З самого початку моєї роботи на посаді міськ... прес-секретаря міського голови у нас міським головою існувала дуже конкретна домовленість. Жодного піару на дітях або з залученням дітей для міського голови не може бути. Це те, що я могла бути звільнена кожного дня, кожного разу і без будь-яких пояснень. По-друге, я вперше говорю на камери те, що зараз я вже не прес-секретар міського голови, а директор агенції промоції. І перший раз я маю право на камери сказати наступне. Жодний журналіст не знає, що міський голова допомагає дитячим будинкам. Жодний журналіст не знає, що міський голова допомагає і надає кошти на лікування дітей. Жодний журналіст не знає, що міський голова купує книгу і робить інші справи, вплоть до одягу для дітей і будинків інтернатів. Це я кажу вперше. Тому для того, щоб закрити цю тему, я хочу наголосити наступне. Міський голова не дозволить ні собі, ні будь-якому з його оточення рекламувати або піаритись з залученням дітей. Я хочу, щоб з цього розпочалася сьогоднішня наша прес-конференція, щоб це було остаточно. Якщо хтось дозволив собі цю тему, він буде покараний. Дякую.
Ну, а тоді, будь ласка, я продовжу. Ну, представлюсь для тих, хто, можливо, не знає, хоча думаю, що наші сумчани знають, заступник міського голови Панченко Сергій Михайлович. Продовжуючи те, що сказала Ірина Олеговна, що ця тема завжди була табу, і коли міський голова був залучався до участі з дітьми, це дуже рідко, ви це бачите, навіть здебільшого я працюю з дітьми в тому розумінні, що ніякого піару нема. І питання, що він дав команду збирати гроші, як це було написано, це просто, думаю, як мінімум некоректно. Дійсно було свято, ми з вами говорили, ми планували свято, ми планували свято першокласника. Да, дещо і скомкано пройшло, але повірте, що це не питання організації. Так сталося, як сталося. Можливо, навіть і мій прорахунок, як заступника міського голови, можливо, треба було трьох дітей привезти, або взагалі не робити свято для першокласників, так собі кулуарно провести. Але заплановано було. Заплановано вручення букварів і заплановано привітання. Але питання, про яких збори коштів за привітання, це жарт. І тому сьогодні я кажу офіційно на камери і ті, хто записує, що питання в одному. Хто дав команду збирати гроші, якщо такі гроші збирались? А чим далі, тим мене менше сумніву про це, що хтось собі таке дозволив.
Безумовно, чесно буде написати заяву, нечесно передаємо справу в прокуратуру. Хто давав таку команду? Кого це стосується? Вчитель, директор школи, начальник управління, заступник міського голови. Це немає різниці, хто дав команду, той, той повинен нести відповідальність. Бо не може бути оправдань і не може бути якихось слів для е, виправ... виправдання ситуації. Зберіть гроші з дітей за привітання. І взагалі, я ще раз наголошую всім сумчанам, що збори грошей в навчальних закладах міста Суми можуть проводити і вирішувати батьківський комітет. Якщо батьківський комітет хоче щось придбати для школи, для класу, покращити умови, це справа батьків. Що питання збирати гроші з дітей за їх привітання – це вже нонсенс. Це переходить всі межі. Ми вияснимо, думаю, що до завтрашнього ранку ми вияснимо, хто давав таку команду, хто збирав, але дуже, знаєте, прикро, коли заради будь-якого піару ми хочемо вилити трошечки дьогтю на будь-яку особу. Неважливо, хто це є.